Чому мені, чому мені мрієш ти, мрієш ти, чому мені?
Друзі, усім величезний привіт. Я стою біля Мегамолу. Це торгівельний центр у місті Вінниця. І це єдиний торгівельний центр, у якому на даний момент є світло, тому що ситуація у Вінниці ще гірша, ніж у Києві. 2 дні світла не було взагалі, там на одну годину буквально давали світло. Неможливо було зняти гроші в банкоматах, неможливо було придбати зарядку, ну, без слів. Тому, дівчата, зараз вже не обираємо, які магазини знімати, знімаю просто там, де є світло. Можу залишити вас взагалі без контенту. Обіцяла вам шопінг-влог з секонд-хенду, але на секонд-хенді вже третій день немає світла, тому, дівчат, сьогодні буде просто шопінг-влог. Подивимося, що є цікавенького у магазинах, тому, як зазвичай, запрошую вас пробігти зі мною по магазинчикам. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і обов'язково підписуватись на мій інстаграм, мені буде дуже-дуже приємно. Починаємо з Кропу. Тут вже новий рік, слухайте, по повній, дуже багато різних футболок, ось таких новорічних. Мені ось ця дуже сподобалась, чорна. Давайте подивимось, які ціни. 359 гривень. Така теж 359. Піпар Кукас. Печиво ось таке. Так, 359. Ну і Грінч. А є дуже прикольні светри. Ось цей навіть би приміряла. Подивіться, який він милий. <laughs> Дуже прикольний. Так, ціна 799 гривень. До речі, на мені сьогодні теж вже такий, можна сказати, новорічний светрик. Для того, щоб спати, дівчата. Можливо, комусь на подарунок потрібно 259. Просто море реально новорічних кофт, худі. Навіть сорочки є новорічні, носочки, подивіться. Такий комплект 499 гривень. Кроп, молодці. Чорні, білі, червоні, сірі, 499 гривень. Клас. Так, побачила тут дуже цікавий пуховик. Не було його раніше у Кропі. Він довгий, чорний. Подивіться, має ось такі затяжки. Його точно приміряємо, коштує 3000. Ще побачила такий синій. Я хотілося би приміряти те, що я ще не приміряла в Кропі. Ну і, звісно, вам показати. Так, шапки. Шапки вже показувала вам багато, а це нові, 359. Ось ця була. Ось це новенька приїхала, теж 359. А в ЛЦ Вайкікі шапки реально такі самі і дешевші, дівчат. Ми моїй сестрі придбали там за 160, мені здається, гривень, щось таке.
Абсолютно така сама шапка, 259. Ну що, дівчата, вже в примірочній. Слухайте, сьогодні явно не мій день, тільки що зробила собі затяжку на новому светрі, напевно, пуховиком. Ну що ж, це светр, який я одягнула другий раз. Ну, нічого страшного, що вже зробиш, шкода. Дуже класний светр, так мені подобався він, але реально не мій день. Так, приміряємо ось цих два пухончики. Давайте почнемо, напевно, із синього. Він такий яскравий. Ціна 2299 гривень. Тканина ось ця зверху, вона досить тоненька така, але все одно примірюю, тому що дуже сподобався колір. І, як на мене, це теплий пуховик. Так, дівчаточка, дивіться, якщо ви ще не придбали собі пуховик, я не застібнула його спеціально до кінця, щоб показати вам, як він застібається. Там всередині блискавка і ось тут кнопки. Ось так на кнопки він застібається, це нереально зручно. Слухайте, він просто чудовий. Подобається мені ось цей напис на ньому синій. Є кишенька, кишенька повністю утеплена, це дуже приємно. Тобто він і легкий, і теплий. Далі робите ось так. І у вас, в принципі, і каптур, і горло. І дуже подобається, що він м'який. Класний дуже пуховичок, мені нереально він сподобався. Дівчат, він просто супер, чесно. Хто ще собі не придбав, придивіться до нього, тому що і колір яскравий, гарний, стильно це виглядає. Супер. Це розмір XS, і на мені він сидить чудово. Давайте зараз застібну. Так, ну і до самого кінця показую вам. Ось таким чином буде виглядати у застібнутому варіанті. Слухайте, дуже теплий, класний пуховичок. Пропоную приміряти ще один варіант. Дівчата, просто нереальна якість. Навіть горловина зроблена утепленням, підкладкою. Тут все регулюється, тут кнопки, тут застібка. Ось ці частини зроблять вам класну талію. Я просто не буду зараз його затягувати. Кишеньки теж на утепленні, довжина нереально актуальна зараз. Зараз в моді такі прям дуже-дуже довгі пуховики. Я собі замовила пуховик у Reserved, чорний, чекаю його. Навіть показувала вам його у одній з примірок, але там був у кольорі нюд. Я розказувала, що він як пухова ковдра, вас огортає, він дуже мені сподобався тоді. І в магазині чорного не було, тому я замовила на сайті. І ще там пригледіла один у кольорі нюд, теж вам його показувала, напевно, теж його візьму, тому що дуже сподобався. Дівчат, до цього ніяких питань. Горло до самого кінця, ну, нереально якісний пухон, він трошки важчий, той такий прям легенький-легенький, але тут і тканина інша, ну, набагато щільніша, вона буде класно захищати вас реально від снігу, від дощу. Зробите тут собі талію.
Ну, просто чудовий. Ви, звичайно, пишіть у коментарях, як вам, ну, я пропоную рухатись далі. Я тут пішла за светром, але пам'ятаєте, я показувала вам чоловічий пуховик зеленого кольору з чоловічого відділу, з кропу. Ось, до речі, він там позаду. Він дуже багатьом дівчатам сподобались, знаю, що деякі навіть придбали. Зараз вони завезли такий самий ще й чорний. А я знайшла нереальну куртку в чоловічому, тому приміряємо ми її краще. Ось ця куртка, цей пуховик, я коли її побачила, все, далі ні про що вже думати не могла, не хотілося мені нічого іншого дивитись. Ціна 2799, розмір S. Ось так вони підписують температуру. Дуже щільно наповнена, але одночасно і не настільки тяжка. От той чорний пуховик, він дуже якісний, але все ж таки тяжкуватий. Це білий колір, ось таке забарвлення. Виглядає дуже стильно. От любі сюди штані із шкірозаміннику, і ви будете виглядати чудово. До речі, в моєму розмірі тут нічого немає, тільки що все передивилась, тому навіть не можу нічого, в принципі, і приміряти для вас. Що вам скажу, дівчата, ось і пожалкувала я, що замовила <laughs> пуховик в Reserved. Просто космічна якась куртка, тепла, так стильно виглядає. Ну, от вам і чоловічі відділи з CROPP. Другий раз ми знаходимо нереально класні речі. Хто не знає, у мене на каналі є рубрика «На прокат», де ми обираємо класні пропозиції для дівчат тільки в чоловічих відділах. Це саме така, дівчат, пропозиція. Знову горло до самого кінця. Є затяжка, на яку ви можете затягнути цю курточку. Є тут блискавка і кнопки. До речі, дуже класно зроблена, там навіть собачка. Зараз я застігну, ви подивитесь. Куртка бомбезна. Хто ще не придбав собі пуховик, ви залишитесь нереально задоволеною. Мій зріст 1,64 м, щоб ви мали на увазі. На мене вона дуже класно сіла і по рукаву, і зараз одягну каптур. Взагалі до неї ніяких питань. Яскрава, дуже стильна. Обожнюю цей принт. 10 балів. Ось таким чином вона виглядає, коли застібнута. Давайте одягнемо каптур. Дуже подобається, що вона і легенька, і тепла. Я її затягнула на затяжку, тому ось так мене каптур обтягнув. Звісно, можна трохи послабити, і тоді буде сидіти більш вільно. Але дуже сподобалось. Ну, настільки стильно, обожнюю, коли верхній одяг взимку теж виглядає стильно.
Ну що, не будемо витрачати час, дівчатка, біжимо далі. Спробую знайти ще щось цікавеньке для вас. Той светрик не буду приміряти, він якийсь закороткий, я його так розвернула. Ні, подивимось щось краще. Так, забігла я в Сенсей, бачу, що в них з'явились ось такі шубки. Ну, вони, звичайно, не супер теплі, але я вам хочу сказати, що в них щось є. 1399 гривень коштують. В принципі, можна і приміряти. В примірочній що взяла? Ось такі джогери. Ми такі придбали для моєї сестрички, вони на флісі, вона нереально ними задоволена, тому собі теж хочу взяти такі самі, вони теплі. 359 гривень взяла у розмірі М. Ось така куртка, кофта, сорочка. Ви знаєте вже, що вони в тренді, показувала вам подібну з кропу. Це нова колекція Sinsay, вона яскравого жовтого кольору, коштує 1200 гривень. І ось така ще одна, вона з чоловічого відділу. Клітинку коштує 1399 гривень. Освітлення жахливе, всі економлять, тому кольори передаються, ну, <laughs> дуже погано, скажу чесно, це яскраво жовтий. Так, ну що, починаємо з джогерів. Слухайте, вони сидять, в принципі, класно. Це розмір М, самий маленький, який є. Їх можна затягнути ось тут всередині, але я не буду використовувати цю штуку. Я так і хотіла, щоб вони сиділи трошечки так вільно, тому що я не дуже люблю, коли такі спортивні штани якось дуже сильно обтягують фігуру, тому беру у розмірі М. Ну, слухайте, тепленькі, бюджетні, відпарити і все. Хоча і відпарювач у мене вдома зламався, це взагалі катастрофа. Кажуть, що не буде світла взагалі по декілька днів, тому я вже не знаю, до чого готуватись, друзі. Теплі речі реально дуже потрібні. Так, ось така штучка. Ось така чорна підкладка в кишенях. Ну, зрозуміло, що вже коли випав сніг, напевно, в ній вже буде все ж таки холодно, вона просто, напевно, буде промокати. Але вона нереально тепла, дуже сподобався її колір. Ось ці жовті кнопки, але на високих дівчат точно не підійде. Розмір XS, дивіться, як мені по рукаву, ну, дуже чітко. Дуже подобається комбінація жовтого і сірого. Не знаю, як ви зараз це бачите на відео, але колір дуже яскравий, гарний, горло, в принципі, дуже сподобалось. Так як Сенсей часто робить класні знижки, її можна взяти взагалі там <laughs> за якісь смішні кошти. Тому цей варіант дуже сподобався. Давайте приміряємо ще чоловічу. Так, ну, слухайте, я не знаю, на якого чоловіка вони її зшили, але рукав ще коротший, ніж у жіночій куртці. Вона застібається ось так просто на кнопки, але вона, ну, нереально маленька, навіть на мене, дівчат. Я не знаю, на кого вона. Тут є кишенька, ось такі дві накладні кишеньки. Мені жіноча сподобалась якось більше.
Тут ніби класне забарвлення, але зшита вона, ну, такое, чесно. Тому навіть не буду гаяти час, пропоную рухатись далі. Жовта реально набагато краще. Я вже в примірочній магазину Resort і хочеться трохи погратися у fashion, чесно кажучи, є в них ось така леопардова спідниця, міді вона з розрізом, коштує вона 1200. І ось така сорочка. Абсолютно такого самого забарвлення, і вони якось компонують 999 цю спідницю із якимись светрами, які реально до неї не підходять, із якимись жакетами. А я хочу приміряти це як костюм. Сорочку з цією спідницею і ще й під уги. Так, вам не почулось, у цьому році такі дуже тоненькі тканини пропонують носити саме з ось такими угами, зрозуміло, під ваші якісь теплі колготки. До речі, ці дешевші, ніж ось ті руді, тому що платформа тут набагато нижча, 999 гривень, але наповнені всередині добре. Тому уги під тоненькі сукні. Так, ну що ми маємо? Ось такий комплект для сміливих, скажімо. Зрозуміло, що якщо б на мені були чорні колготки, то вам було краще зрозуміло, як би це виглядало повністю, скажімо так. Для мене це абсолютно мій комплект, абсолютно мій такий лук. Зрозуміло, що можна якось цю сорочку там зав'язати, щось з нею цікаве зробити, або навіть вдіти під сорочку чорний гольф, сорочку нагору, розстібнути її і просто показати ось цю спідничку. Взяла все у розмірі S. І сорочку, і спідницю. Ну, мені реально до вподоби, я люблю такі комбінації, такі трошечки fashion. До речі, дуже зручні виявились і ось ці ужики. 36-й на п'ятірку сидить просто perfect. Ви, звісно, пишіть у коментарях, як вам. Ну, зрозуміло, що такий лучок для сміливих дівчат, але мені таке дуже до вподоби і підходить, і подобається. Ну, пишіть, як вам. В принципі, гарний комплект, реально гарний комплект від Reserved. Подобається і на дотик, в принципі, хоча тут є щось ненатуральне, це 100%, я вже зараз не буду дивитись. Дуже реально спішу, боюсь, що вимкнуть світло. Але мені ось так подобається. Зрозуміло, що в нашому кліматичному поясі мало часу, щоб таке поносити, якесь потрібно дуже утеплене пальто або парку, щоб цікаво обіграти цей комплект. Але, дівчата, тут не пишіть, як вам, мені дуже цікаво. Носили б ви такий комплектик Разом з угами. Дівчата, моєму чоловіку взагалі не подобаються уги. Він каже, що дівчата, які носять уги, реально виглядають як бомжихи. А мені дуже подобається. Я взагалі останнім часом, реально обожнюю всі подовжені форми на середньому зрості, і мені так дуже комфортно, це абсолютно моє. Але розумію, що це реально подобається не всім. Дівчата мене просили все ж таки приміряти якусь шубу з Reserved 2399, взяла її аж у розмірі L, тому що просто ненавиджу, коли шуби маленьких розмірів, вже якщо брати, то брати реально на пару розмірів більше. Дівчатка, от подивіться самі, це шуба у розмірі L. Сидить вона ідеально просто по плечу, чудово, в принципі, по рукаву, трохи прикриває вашу ручку. Я якби не те, що взагалі не люблю шуби, просто коли ось ця частина вся відкрита, мені реально холодно і я так можу захворіти. Мені потрібно, щоб в мене горло було захищене. Це такі речі для краси. Так, коли ви гарненько в машинку зайшли і з машинки вийшли, їздити на громадському транспорті, тобто це речі для краси. В принципі, не можу сказати про неї прям щось погане. Ось такі шуби дуже круто виглядають із тими самими сірими джогерами, коли вона ось так розстібнута, там у вас уги, якісь сірі джогери, якась така ще шапка дивакувата. Ви будете виглядати дуже по-нью-йоркськи, каже мій чоловік, фешн-бомжиха. Ось це саме те. Мені подобаються насправді такі луки, можливо, і сама б із задоволенням носила, але в цьому році якось я не в тому настрої. Я вам вже казала, що я хочу тільки чорне і все. Застібається вона ось так просто на кнопки. От у цьому розмірі L мені подобається, як вона виглядає. Можливо, ще, дівчат, дочекаюсь якоїсь знижки і заберу собі, бо я така, що можу навіть в кінці сезону собі щось таке тепле <laughs> придбати. Чому ні? У неї гарний колір, вона дуже м'якенька. Чорна якось взагалі не справила на мене ніякого враження, а ось ця навіть сподобалась в цьому розмірі. Тому, в принципі, дівчат, беру свої слова назад. Прикольна шубка, класна. Вона трошечки віддає у капучино навіть. Тому, не знаю, все може бути, може ще й собі візьму. Чому ні? М'яка дуже, але по теплоті я не знаю взагалі, чи такі речі теплі. Хто з вас придбав і вже носить, от напишіть мені. Я не знаю, дівчат, як на мене, це якась середня дуже така щільність. Але, повторюсь, в цьому розмірі сидить класно. Йдемо далі. Я вже в примірочній магазину One by One побачила тут ось такий чорний жакет з нової колекції. Ось так трошечки відблискує. Нереальні тут ось такі гудзики. Ціна 2690. В них надзвичайно якісні жакети. І ще хочу приміряти ось такі сині джинси з написом One by One. 1950 гривень вони.
Ось такі вони внизу. Не те, щоб я підбирала <laughs> одне під одне, скоріше я просто побачила цей жакет, він мені дуже сильно сподобався, а ще мені потрібні темні джинси, тому просто приміряємо разом. Так, ну що, починаємо з цього жакету. Дівчат, він, звичайно, дуже гарний, він сидить просто прекрасно. Ви знаєте, що в мене є зелений від бренду One by One, і я його просто обожнюю. Ось цей жакет подовжений, має гарну форму, він широкий, є підкладка, але оці кишені зашиті. Не знаю, чи там взагалі немає кишеньки, чи просто вони зробили ось таку імітацію кишень, але така ціна, коли склад 50% шерсті, 50% акрилу, ну, мені здається, вони трохи <laughs> переборщили, серйозно. Це дуже дорого. Так, гарна фурнітура, я це все розумію, але 3000 майже за жакет, у якого 50% акрилу, ну, One by One, це щось ви реально <laughs> трохи перегнули. Серйозно, як би я не любила цей бренд, це вважаю too much. Ну, якби візуально мені все подобається, він дуже гарний, він нереально блищить. Як це буде круто виглядати із чорними якимись штанями, з якимось трендовим взуттям. Дуже гарний. Як класно жакет буде виглядати із сліпдресами. Ну, він дійсно дуже гарний. Можна в ньому і Новий рік, чесно кажучи, <laughs> відмітити, якщо будете святкувати. Але ціна – це єдине. А ось джинси, дівчат, просто супер. Подивіться, як вони класно виглядають, як вони гарно сидять на фігурі. Вони чудової довжини. Ось тут мені підходить просто все. Тому якщо вас не дратує розстібати ось ці гудзики, це дуже класні джинси і виглядають вони насправді чудово. Дуже цікаві деталі тут, все сподобалось. Ось їм реально ставимо 12 балів. Тут все чудово. Ну, а жакет реально трохи, задороговато. Не ображайтесь на мене One by One, але насправді це факт. Ну що, йдемо далі. Так, я у Андре Тані. Є тут ось такий пуховик. Він в них у декількох кольорах. Взагалі коштував 7, зараз 6300. Ось таке тут цікаве горло, воно зав'язується. І ось так можете його розв'язати. Всередині куліска. Можете затягувати собі талію всередині. Кишеньки. Ось така контрастна блискавка. Це, як я зрозуміла, розмір S, але, як на мене, мені ось ця талія не підходить. Ви бачите, вона якось трохи низько. Зараз примірюю ще в кольорі хакі, але як варіант дуже цікавий. Всередині синтепон. Як вам, дівчат? Такий варіант. Другий варіант виглядає ось так, але якось тут та сама історія. Ця куліска, вона просто не витримує. Я її тягну, <laughs> а вона таке враження, що просто лопає.
Просто не на мій зріст, мені здається, потрібно бути трохи вищою. Візуально все подобається. Виглядає досить трендово, гарно, під якісь легінси, під високі чоботи. Дуже прикольно. Зрозуміло, що тепло, але ось цей момент із талією я якось не зрозуміла, чесно кажучи. Не знаю. Ніби і подобається, але ну, що з цим робити? А якщо ти не можеш зробити собі талію і ти маленька, ну просто ти будеш в формі якогось шару. Таким чином він виглядає всередині. От гарно все дуже зроблено. Але ця резинка, вона просто не витримує, не тримає. Шкода. Ще я тут знайшла ось такий варіант. Ось цей прям дуже крутий. Кишеньки утеплені повністю всередині. Довгий, сидить ніби класно на мені. 7500 коштує. Можна зробити собі капюшон. Його так багато, він такий реально пафер, об'ємний, але і легкий, і просто нереально теплий. Цей дуже мені сподобався. Давайте застібну. Ось так виглядає застібнутий. Дві блискавки має. Ось цей дуже класний. От реально, я його одягнула і одразу відчуття, що це дуже якісний пуховик. Він є ще в них в червоному кольорі. Цьому ставлю лайк, а ви пишіть в коментарях, як вам. Дівчата, це все, що я встигла відзняти для вас сьогодні. Розумію, що може малувато, але все вже нічого не встигаю. Біжу, поки ще є світло, вести дитину на заняття. Вибачайте, якщо що не так. Надію, що наступний тиждень буде хоч трошки легше, буде більше змоги для вас щось відзняти. Все одно не залишу вас без контенту, буду шукати усілякі можливості, щоб дійсно вас чимось порадувати. Можливо, це будуть влоги, ще щось. Тому я, як завжди, не прощаюся, кажу вам до зустрічі у наступних примірочних. І не забувайте ставити лайк. Зараз це дуже важливо. Пишіть коментарі. Пока-пока.
Найкращий допінг. Шопінг!